Всім привіт! Ну що у нас <laughs> по господарству, які новини? Такі не дуже приємні. Горе господарям. <laughs> Так, почнемо по порядку. Привозив я ветлікаря. Чому я привозив ветлікаря? У білки, як і в минулому році, була затримка посліду. Вона ж отелилась вчора на пасовищі десь 12, після 12 години, може там плюс-мінус, десь о 12 там. І оце ж доба, послід не відходить. Треба відразу ветлікаря, щоб чистив. Минулого року таке саме було. Ну, як він каже, що у неї може така специфіка. Тут дуже на це вплинути чимось. Може, якісь спеціалісти розказують, що на це можна вплинути, там щось подавати, проколоти. Ну, він каже, що в принципі таке буває. Ну, добре, це все ерунда. Він заклав таблетку там спеціальну, протизапальну антибіотик, так сказати. І, в принципі, нічого страшного. Почистив, все нормально, все добре. Так, в принципі, потихеньку білка їсть. Все якби потихеньку. Виникло питання у мене такі давно вже, з місяць. Такі сумніви, чи тільна мілка, чи не тільна мілка. Тому що ми її в кінці літа минулого року покрили. Була ж рябіна, з першого разу покрилась цим осімінатором, ветлікарем. Білка з першого разу осімінилась, і було видно. Ну і що рябіну перед тим, як продати, я привозив спеціаліста, коли білку покривав, він мені рябіну тоді прорехталив. Коли я продавав, я вже знав на 100%, що рябіна тільна. Тому багато от ролики мені попадаються блогерів, купують корів, а вони не тільні. Ну я не знаю, такі господарі, як так можна робити? Я б, наприклад, поки оце не знав, що коровка тільна чи не тільна, я б нічого не робив з цим. І запускати. От у неї 30-го повинно бути 7 місяців стільності. В принципі, я знаю, що коли навіть 6 місяців стільності, вже якби теля можна нащупати, як воно штовхається і все. Біля 7-го місяця взагалі там ніяких сумнівів, живіт уже великий, теля штовхає. Ну, у мілки минулого року було слабувато, зрозуміло, що теля. Я навіть не пам'ятаю. Ну, але все одно я пам'ятаю, що трошки так теля я відчував. Воно штовхалось мені з цієї сторони, коли я притрагувався.
Теля я відчував. А тут ні, взагалі. Живіт не дуже великий. Тут запускати вже скоро раціон, а вона ні. І він же її перевірив сьогодні, каже ні. У неї матка дуже опущена, з яєчником там трошечки непорядок, він простимулював, він там все зробив, що треба з його, ну, по його роботі. І каже, там вітаміни проколоти, ну, у мене є там і вітаміни, і є селен я прокалював. Він каже, ще якийсь комплекс вітамінів гарний проколоти, там є, проколю, то не проблема. І привезу його, ну, дочекаємось охоти, покриємо, нічого страшного. Вона по молоку зараз шпаре нормально, нічого страшного. Ну, просто ми, виходить, тоді покрили, і я відразу на початку осені пішов на роботу. І тоді то робота, то всього так багато, багато роботи. І просто спеціально чомусь не привіз. Взагалі треба привозити ветлікаря, прорехталити. Ну, з 3 місяців тільності. В деяких корів можна з 2 подивитись. Ну, от по мілці він каже, в 3 місяці, не раніше, тому що у неї дуже низька матка. Щоб нащупати, ну, треба, щоб місяці 3 було стільності. Ну, коротше, якось так. Доїмось. Убавлю все одно і пайок по макухі, по білковій групі, тому що вона жирнувата. Може, і це спровокувало. От десь вона не покрилась, я годував нормально і восени. Ну, я ж годував нормально, думав, вона, в принципі, покрилась, по надою, давав нормально. Ну, але вона жирнувата. Жирнувата, треба, щоб вона скинула трошки. Тому що жирна. Ну, а так коровка вона молода. Коротше, такі справи. Буває і таке. Тому обов'язково перевіряйте на стільність, тому що може бути отак. Це добре, що я не почав запускати, буде далі доїтись, нічого страшного, все нормально. Молока дає гарно. Так, що у нас по свинки, по абрикосі? Так, друзі, ну що по свинки? От я у нього запитав, ну от буде 8 місяців їй. Не загулює, не бачу, що його робить. Він мені каже, ну він спеціаліст, ну дуже спеціаліст, у нього досвід роботи під 40 років. І реально він і на фермах працював. Ну, коротше, людина реально з досвідом, яка працює, яка тут на всю округу спеціаліст, він непоганий. Він, коротше, каже, що покривати свинку ремонтну треба ідеально 120 кілограмів. Я йому кажу, ми її купили 150 десь 6 місяців. Він каже, та ти що, та це капець.
Можна погратись в ТС, ну, каже, це, звісно, в такій вазі перший раз її щось з нею. Ну, коротше, таке. Скоріш за все, просто він мені каже, на дієту її постав, щоб вона їла там листочки люцерни, травичку, мало давай їй корму, загуляє там ТС, може загуляє, може простимулювати. Ну, коротше, я не знаю. Я боюсь, що якщо ми так зробимо, ще втратимо. Ми вже 2 місяці просто тупо протримали. Ну, понятно, у нас досвіду нема в цьому. Та й взагалі цим треба займатися. Ми отак от одну купили і думаємо, ну я так і знав, я що то й казав, що це на відео колись я й казав, що це все не так просто взяти і чимось почати займатися. Без проблем тут ніяк. Якщо я на дієту поставлю, вона похудає, а якщо не вийде осімінити і так далі, ми просто втратимо і час, і вагу її, уже ж і так вона не відгодівлі. Коротше, скоріш за все, її зараз на місяць трошки більше навпаки ставлю на відгодівлю, серйозно, гарно її буду годувати. Десь там сироватка, десь там все різне таке саме, що у нас молочки є. Щоб її відгодувати максимально там кіл 200 плюс, скільки там уже буде, заріжемо її на м'ясо, більшу частину продамо, щось трохи собі залишимо. І просто купимо маленьких свинок, тому що ремонтні свинки, він мені каже, повинні годуватись на нормі. З маличку там, як от підняти їх там до 3 місяців, і там потихеньку до 3 до 4, і там потім потихеньку на нормі їх тримати. Плюс, ну це і я знаю, щоб нам там, наприклад, дві свиноматки обрати та осімінити, треба десь 4 порося купити. Може, в двохмісячних купити. І щоб не так накладно було. Вся ж проблема, що немає так коштів взяти і купити багато. В цьому та і проблема основна. Тому якщо б були кошти, це взагалі не проблема. Це все оце, що відбувається і не виходить, це все такі. Це мелочі, так сказати. Ну, але що є, то є. Тому треба брати більше, менших там по 3 місяці, щоб самим уже їх годувати, не перекормити, виявити охоту. Просто у нас тут за 10 кілометрів, де цей ветлікар, ну, що нам осіміняє, живе, у них є там комплекс, я і не знав. Це біля нас тут кілометрів 10, ну, можна сказати, поруч, тут недалеко. І там і сім'я продають, і там, може, і поросят треба напитати. Ну, коротше, треба щось робити, треба брати більшу кількість, самим їх дотримувати, осіміняти, а ті, які вибракуються, підуть на м'ясо. Ну, коротше, отакі у нас новини, отакі новини в горе господарів, так сказати.
Ну, якось так. Тому вчіться на чужих помилках, щоб не робити своїх. Тому, ну, я і знав, що може так бути. Ну, просто що. І робота на все не розірвешся. За все не ухватиш, так сказати. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Такі новини.